Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, в Неваді, розповідаю, що в нас тут. Є в нас така новина сьогодні. Це сталося в минулу суботу, але ось тільки сьогодні, в понеділок зранку з'явилось в новинах, і про це зараз всі говорять. В суботу пожежа охопила будинок судді окружного суду Південної Кароліни Даян Гудштейн на пляжі Едісто, внаслідок чого троє людей було госпіталізовано, а правоохоронні органи штату розпочали розслідування. Троє людей були госпіталізовані з травмами, зокрема, одна була доставлена гелікоптером до медичного університету Південної Кароліни. Пожежа привернула увагу всієї країни в той час, коли загострило занепокоєння щодо безпеки суддів на тлі зростання погроз та політичного насильства. Минулого місяця Гудштейн постановила тимчасово заборонити Південній Кароліні передавати адміністрації Трампа персональні дані мільйонів виборців. Пізніше Верховний суд штату скасував це рішення. Пожежа спалахнула близько 11:30 ранку в суботу в триповерховому будинку судді Гудштейн на березі моря в Едісто-Біч. За даними новинної станції, Арнольд Гудштейн, це чоловік, та син подружжя були госпіталізовані з важкими травмами. Сусід повідомив, що Арнольд Гудштейн вистрибнув з будинку, з вікна, з балкону, щоб втекти. І в коментах багато пишуть про те, що Трамп скористався російським методом. Я, чесно кажучи, не думаю, що це Трамп, не дуже схоже на метод Доні. Трамп звільняє. Трамп зазвичай звільняє і залишає без роботи. Він так робив з багатьма. Наприклад, з його колишнім віце-президентом, який був при першому Трампу терміні. Той зараз працює викладачем в коледжі. Тобто Трамп потурбувався, щоб кращу роботу той не знайшов. Так само міг би і суддю звільнити, ну йому ж не в перший раз. Це було б більш в його стилі. А ось це. Але у Трампа дуже багато прихильників нерозумних, ну, які могли б це для нього зробити, так сказати, подарунок могли б такий би йому зробити. Далі Newsweek. Російський законодавець назвав президента Дональда Трампа очевидно дурним <laughs> у сюжеті на російському державному телебаченні, під час якого він закликав Москву до більш безпосереднього втручання в політичний процес у США. Андрій Луговой заявив програмі «60 хвилин». Я не знала, що на Росії є 60 хвилин програма теж, але виходить є. Тож він заявив, що промова Трампа перед Своїх військових минулого тижня була несенітницею. Ну так. І що Кремль може використати нинішні розбіжності між демократами та республіканцями. Ну, окей. Погляди, висловлені Луговим на каналі «Росія 1», не обов'язково відображають позицію Кремля, але гості програми дедалі більше критикують Трампа після того, як протягом місяців президентства США зображували таким, що відповідає інтересам Москви. Бідні, нещасні болотяні, то Трамп наш, то Трамп не наш, вони вже заплутались. Але Доні слідкує за тим, що про нього говорять і пишуть. Тому це дуже-дуже чудово, вони можуть продовжувати. Я вчора розповідала про Нацгвардію, і декілька коментів було, що вони не дуже й армія. Я почитала визначення Нацгвардія на українській і на англійській, що таке Нацгвардія в Штатах. І вони різні, визначення різні. В англійській мові вони армія, фактичний підрозділ армії. І не можуть використовувати функцію поліцейських. Національна гвардія – це збройні сили штату, які стають частиною резервних компонентів армії США та повітряних сил США після активації для виконання федеральних місій. Це прям дуже важливо, бо американці протестують проти військової окупації американських міст. Це важливо, щоб зрозуміти, що взагалі тут відбувається, тому що Трамп присилає Нацгвардію в міста, де було тихо, а люди виходять вже проти Нацгвардії. Національна гвардія працювала в Техасі, після повені шукали людей, надавали першу допомогу. Вони допомагають евакуювати людей під час пожежі в Каліфорнії. Але Трамп не може просто так послати їх у 19 штатів. Тобто, як показує практика, Трамп може все, і він цим користується і посилає. Але це протиконституційно. Морських піхотинців Трамп, до речі, теж відправляв в Каліфорнію. Вони армія, треба надзвичайна ситуація, щоб їх відправити на вулиці. Є спеціальна процедура, треба узгоджувати це з губернатором штату. Деякі губернатори просили Трампа не присилати їм Нацгвардію, вони готові збільшити штат поліцейських. Ну, але Трамп відмовив, тому що Нацгвардію відправити швидше, ніж набирати поліцейських. І в ці вихідні було просто дуже-дуже багато протестів по різним містам. І ось ABC Чикаго. Цей об'єкт ICE є одним з небагатьох місць протягом вихідних, де ми бачили інтенсивні сутички між федеральними агентами та протестувальниками. Тепер, після того, як федеральний суддя заблокував спробу Білого дому надіслати війська Національної гвардії до Портленда, адміністрація скасувала відправку сотень Сотень членів Нацгвардії до Техасу, до Чикаго для захисту федеральних будівель та персоналу. Протягом вихідних федеральні агенти використовували сльозогінний газ, стріляли гумовими кулями, заарештовували протестувальників. В суботу агенти поранили 30-річну Мірамід Мартінес після того, як, за словами федеральних чиновників, вона та інший чоловік використовували свої автомобілі, щоб протаранити федеральні транспортні засоби та заблокувати їх. Міністерство внутрішньої безпеки повідомляє, що Мартінес була озброєна напівавтоматичною зброєю. Їй надали медичну допомогу через поранення. Зараз їй загрожують кримінальні звинувачення. Дозвіл Трампа на введення охорони був наданий всупереч бажанню губернатора Джей Бі Пріцкер. Губернатор Іллінойсу звертається до губернатора Техасу Грега Ебота з проханням відмовитись від корекцій з адміністрацією, кажучи, ми повинні нарешті називати це тим, чим воно є – вторгненням Трампа. Але Ебот захищає адміністрацію вночі, заявляючи в офіціальній заяві, ви або повністю забезпечуєте захист федеральних працівників, або відійдіть у бік і дайте можливість Техаській гвардії зробити це. Президент наполягає, що рейди ICE та розгортання Національної гвардії будуть продовжуватись та наростати, оскільки він вважає, що суспільство на його боці. Губернатор Пріцкер заявляє, що буде оскаржувати розгортання Національної гвардії в суді. Ось це виглядає, як Трамп хоче контролювати всю Америку. Нацгвардією, Сталін, Трампо-Сталін. Я, просто щоб не було повстань і протестів. Я не розумію, навіщо він сюди присилає нам в Лас-Вегас Нацгвардію. Навіть ніхто і не збирався протестувати.
Всім привіт! Я вийшла на пробіжку, а тут деякі будинки вже в декораціях до Хеллоуіна. Зараз вам покажу.
Це ще тільки початок, великих декорацій немає. Туди ближче до Хеллоуіна вже люди будуть ставити щось таке дійсно велике. Моя сусідка завжди ставить біля свого будинку скелета, він такий, метрів 5-6. Гудить машина, яка надуває ці іграшки. Вон Маша Захарова, здається ж Захарова, її Марія Захарова з пляшкою. Бачите, всі, всі знайомі. А он зелена лошадь Лавров був. І Орбан лежить. <laughs> Всі чортяки в одному місці зібрались. Дуже дякую за перегляд, дякую за файники, лайки, коменти. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.